Зі стовпа алюмінієвими проводами перерізом 16 квадратів комутується до лічильника, з лічильника на струмові автомати відсічні 16 А і потім алюмінієвими дротами 10 квадратів напруга подається на РКН, реле контролю напруги. Потім з цього РКН напруга заходить на вхід першого монітору потужності знизу, і з виходу цього монітору попадає на ось цю комутаційну колодку цього стабілізатора. Тиристорний стабілізатор потужністю 6,7 кВт. З виходу напруга попадає на автоматичний ввод резерву АВР Source A, Source A. І з виходу сюди ж на АВР у якості Source B напруга заводиться ось цими дротами алюмінієвими через вулицю з гаражу, з генератора. Бензиновий інверторний генератор потужністю 2 кВт. Для того, щоб моніторити напругу, потужність і струм, який заходить в дім, я встановив на вихід цього АВРу другий монітор потужності, ось цей ATORCH 2, з Wi-Fi, щоб при необхідності моніторити ці показники або їх змінювати за необхідністю. І ось з виходу АВР напруга заходить на вхід цього монітору, а з виходу, з верхніх клем, напруга повертається ось сюди. Зараз вмикається напруга зі стовпа, як я підгадав. Ух. І маємо ось на вході 195 вольт, а на виході стабілізатора 100, 200, 220 вольт. Ось цей ATORCH, він блютузний, тому що більш необхідно контролювати і за необхідністю коригувати напругу і параметри електричної мережі на виході АВР. Тобто, якщо вона йде з електричної мережі міської або йде з генератора. Віддалено можна коригувати параметри електричної мережі.
Потужності 262, тут 242, тобто 20 Вт споживає стабілізатор. Це ближче. Показую принципову схему підключення міської електричної мережі до мого дому і далі до розподільчого шкафу. Щитка. 16 квадратів алюміній зі стовпа йде до лічильника, під'єднується, потім струмові автомати на 16 А здвоєні. І далі частина по вулиці, частина через стіни, стелю в домі приходить до РКН. І з реле контроля напруги міддю вже йде на стабілізатор. Зі стабілізатора тристорний стабілізатор на 6,7 кВт, 6,7 кВт, заходить на перший монітор потужності ATORCH 1 з Bluetooth. Далі йде комутатор, аварійне вимкнення резерву, для того, щоб було безпечно комутувалася електрична мережа між джерелами міської електричної мережі і генератором, бензиновим генератором, який знаходиться в гаражі. Генератор інверторний потужністю 2 кВт під'єднується через відсікаючий струмовий автомат 20 А до АВРу, до контактів з написом Source B. Потім з виходу АВР напруга <clears throat> доєднується до ATORCH другого з Wi-Fi, який дозволяє коригувати і моніторити напругу, струм, потужність, споживання електричної потужності, а також навіть якщо задати вартість кіловат часу, то і вартість споживаної електричної енергії. І далі з виходу ATORCH другого йде на розподільчий щит з автоматами струмовими і двома ПЗВ. В розподільчому щиту стоять два пристрої захисного відключення, окремо для ванної кімнати і окремо для кухні. Для ванної кімнати 25 А струм відключення, для захисний струм відключення, для кухні 20 А. Чутливість цих ПЗВ 30 мА. Тобто, коли виток струму досягає 30 мА, розетки відключаються цим ПЗВ.